La Jument – один із найнебезпечніших маяків світу. Він розташований біля узбережжя Франції у Бретані, де Атлантичний океан створює одні з найпотужніших штормів на планеті. Будівництво маяка розпочалося ще наприкінці 19 століття, але через екстремальні погодні умови його завершили лише у 1911 році. Кожен камінь доставляли на човнах і вручну встановлювали робітники, які ризикували життям. Однак La Jument став відомим завдяки легендарному фото 1989 року. На ньому видно, як величезна хвиля ось-ось накриє маяк, а доглядач Теодор Мальгорн спокійно стоїть біля дверей. Він помилково вирішив, що вертоліт прилетів його евакуювати, і мало не загинув. Сьогодні маяк працює в автоматичному режимі, але залишається символом боротьби людини зі стихією.